Роблю напій з Карпат. Не знаю. Смородина напій. Покроплена смородина. Тож помиємо. Миємо чітко, не помиляємось. А то буде капець. Все, промили. Тепер вириваємо листочки і кладемо. Так пахне гарно. Спорчені листочки, от таке наподобі, засохлі, викидаємо. Вони нам не потрібні. Нам потрібні тільки ті, які свіжі. Все, у мене вийшло лише три спорчених. І гілка. Іду викину. Добре. Тепер беремо це все. Ну, коротше, гріємо чайник. Так багато води. Ага. Гарячий, холодний. Треба чекати. Не забувайте ставити лайки, підписуйтеся, і відео будуть рідко виходити через деякі причини. Або часто. Ні, часто будуть, часто будуть. Літо, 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 літо. Літо, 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 літо. Літо. О. Блін, а там мікрофон? Я вже не знаю. А, літо. Я не знаю, у мене один мікрофон. <laughs> Чекаємо, поки чайник зігріється. Так, чайник зігрівся. Да. Будемо заливати.
А Арчику теж робиш?
Я собі пробую.
Арчик казав, що теж хоче.
Тоже мені хоче.
Закривати треба.
Да. І накриваємо тарілкою. Не знаю, мені мама сказала. Я хз. Так, народ, тут якісь результати. Ну, вода зеленіє. Я чорнію, не гирію, зеленію. Результати дуже дивні. Якісь дивні. Вода позеленіла. Як на тому відео. Да, це правильно. <laughs> А нічого. А йде там.
Ну, так пахне дивно. Вот про що. Ну, давайте ще поцикримо. Радісна цикрима. <laughs> Не радісно. <laughs> Нормально, дві ложки. Дуже великих. Ну, якась фігня. Воно ще й гаряче. Ще гаряче. Ну, давайте капіночку. Таку. Ай, больно. Сахар, цукор. Пахне як якесь лікарство для горла, щось типу того. Якісь там бля, <laughs> стрептосили чи що там, <laughs> як воно там. Реально як якийсь чай. Спочатку воно якесь гірке, а потім таке прикольне. Що це?
Мама не так робить.
Я немов п'ю чорний, такий, типу, чорний чай, простий такий. Але з добавленням таке відчуття. Якесь таке дивне відчуття, немов ліки якісь від кашлю, щось типу того від горла. Аж горло закладає від цього відчуття. Перфект. <laughs> Не знаю, всім рекомендую. Це спробувати, якщо у когось є смородина. А іменно листочки. Треба трохи більше дати, щоб було ще таке виразніше. Зараз можу, але я вже якось не дуже хочу. Мені цікаво, чи я взагалі це вип'ю. А то мене мама приб'є. Ай. Мама, та так, та так. Що це таке тут зі мною творить? Ну, коротше, пробуйте всі, всім пока.